Військовослужбовці, да, внесли у нас такий вид особистого розпорядження військовослужбовця що стосовно виплат військовослужбовцям за поранення, під час перебування в полон виплачуються компенсації, якщо загинув і так далі. Це свого роду як заповіт, але трошки інша форма. Особистим розпорядженням військовослужбовець може визначити процентне співвідношення сум виплат у разі загибелі або взяття його в полон і розподілити дані виплати між родичами. Але це не заповіт, і ми з колегами спілкувалися з цього приводу, і якби така думка панує, що у нас особисте розпорядження може бути посвідчене як командиром військової частини, так і складене у нотаріуса, і воно передається на зберігання відповідно командиру військової частини або там, де проходить службу військовослужбовець.